Відношення. Розглянемо малюнок. На даному малюнку у нас є дівчинка, вона тримає табличку, на табличці написано шість третіх дорівнює два. Відношення – це число, яке є часткою відділення двох чисел і показує, у скільки разів одна кількість предметів більша від іншої кількості предметів. Тобто, на даному малюнку записано відношення шести предметів до трьох предметів. І нам чітко видно, що шість більше, ніж три у два рази. Тобто ми порівняли число шість і число три і отримали, що число шість більше у два рази. Бувають і інші відношення. Бувають такі відношення: три до шести дорівнює одна друга. Таке відношення – це число, яке є часткою відділення двох чисел і показує, яку частину одна кількість предметів становить від іншої кількості предметів. Тобто тут ми знову порівняли число три і число шість і побачили, що число три складає одну другу від числа шість.